Є. Лекція номер два. Типи архітектури інформаційних систем. Значить, розглядаючи архітектури великих організацій, прийнято використовувати поняття корпоративна архітектура. Чому корпоративна? Тому що, скажімо, всі інформаційні системи будуть підпорядковані певній структурі, до якої висуваються, звичайно, певні вимоги. Значить, її можна представити у вигляді сукупності декількох типів архітектур. Перше – це бізнес-архітектура, ай ті-архітектура, архітектура даних, програмна архітектура, технічна архітектура. Значить, це модель корпоративної архітектури, яка представлена на рисунку два один. От бачимо бізнес-стратегія, бізнес-архітектура, середовище для реалізації додатків, це ай ті-архітектура, сховище даних, програмні додатки і апаратні засоби. Є. Далі, значить, технічна архітектура є першим рівнем архітектури інформаційної системи. Вона описує всі апаратні засоби, що використовуються при виконанні заявленого набору функцій, а також включає засоби забезпечення мережної взаємодії і надійності. У технічній архітектурі вказуються периферійні пристрої, мережні комутатори і маршрутизатори, жорсткі диски, оперативна пам'ять, процесори, сполучені кабелі, джерела безперебійного живлення і таке інше. Програмна архітектура являє собою сукупність комп'ютерних програм, призначених для рішення конкретних завдань. Даний тип архітектури призначений для опису додатків, що входить до складу інформаційної системи. На даному рівні описують програмні інтерфейси, компоненти і поведінку. Архітектура даних поєднує в собі як фізичні сховища даних, так і засоби керування даними. Крім того, до неї входять логічні сховища даних, а при орієнтованості розглянутої компанії на роботу і знання може бути виділений окремий рівень архітектури знань – Knowledge Architecture. На цьому рівні описуються логічні, фізичні моделі даних, визначаються правила цілісності, складаються обмеження для даних. Слід особливо виділити рівень ай ті-архітектури, оскільки він є сполучним. Далі.
На ньому формується базовий набір сервісів, які використовуються як на рівні програмної архітектури, так і на рівні архітектури даних. Якщо будь-яка особливість функціонування для цих двох рівнів не була передбачена, то стисло зростає ймовірність збоїв в роботі, а отже витрат для бізнесу. У деяких випадках неможливо розділити ай ті-архітектуру і архітектуру окремого додатка. Таке можливо при високому ступені інтеграції додатків. Прикладом ай ті-архітектури може служити SharePoint від команди Microsoft. Цей продукт надає сервіси для спільної роботи, зберігання інформації, що є дуже важливим аспектом функціонування будь-якої компанії. Його базові системні модулі відносяться до ай ті-архітектури, а користувацькі до програмного. Значить, основою функціонува-, основною функцією ай ті-архітектури є забезпечення функціонування важливих бізнес-додатків для досягнення позначених цілей. Якщо деяка функція потрібна відразу, в деяких додатках, то її доцільно перенести на рівень ай ті-архітектури, тим самим підвищивши інтеграцію системи і знизити складність архітектури додатків. Останнім в ієрархії є рівень бізнес-архітектури або архітектури бізнес-процесів. На цьому рівні визначається стратегія ведення бізнесу, способи керування, принципи організації, ключові процеси, що представляють для бізнесу величезну важливість. Далі йдемо. Поняття і класифікація архітектурних стилів. Значить, більша частина процесів по проєктуванню інформаційних систем має на увазі використання досвіду реалізації схожих проєктів. Складно уявити систему, для реалізації якої можна було б застосувати вже готові рішення або досвід, отриманий при їх створенні. Архітектурний стиль можна характеризувати як подібність у підходах до реалізації поставлених завдань, обумовлена досвідом. Він визначає перелік компонентів системи, способи і умови їхньої взаємодії. На жаль, всупереч безлічі спроб не існує стандартної мови опису архітектури. Далі, архітектурні стилі поділяються на п'ять груп. Значить, потоки даних, виклик з поверненням, незламні компоненти, централізовані дані, віртуальні машини. Значить, системи потоків даних, у свою чергу, поділяються на системи пакетопослідовної обробки, систему типу конвеєри, фільтри, Це два види потоків даних. Значить, архітектура стилів. Бачимо, містить потоки даних, централізовані дані, віртуальні машини, незалежні компоненти, виклики з поверненнями. Кожен із цих архітектурів стилі також має певні розшифрування, на яких ми не будемо зупинятися, вони є на слайді. Кожен з вас зможе їх собі замалювати, законспектувати до зошита. Далі йдемо. Стиль, е, так, перегорну. У системах пакетно-послідовної обробки розв'язуване завдання ділиться на сукупність підзадач, механізм рішення яких буде реалізований в окремих програмних модулях, об'єднаних у лінійну структуру. Вихідні дані однієї підзадачі є вхідними даними для іншої. Стиль конвеєри і фільтри може вважатися узагальненим пакетом послідовної обробки. Його структура складається з безлічі модулів, кожен з яких виконує один або кілька процесів. Результати виконання одного процесу можуть передаватися як одному, так і декільком модулям, причому різними способами. Такі системи реалізують принцип конвеєра, у якому можуть бути присутні зворотні зв'язки. Гарним прикладом такого підходу може служити компілятор, що послідовно виконує лексичний аналіз, семантичний аналіз, оптимізацію і генерацію коду. Системи, що функціонують за допомогою викликів з поверненнями, є синхронними програмними архітектурами, клієнтська частина яких припиняє функціонування на час обслуговування власного запиту сервера. Такі архітектури можуть включати довільну кількість рівнів вкладеності. Існує кілька типів подібного роду систем. Це програмна співпраця, об'єктно-орієнтовані системи, клієнт-серверні системи і ієрархічні багаторівневі системи. Значить, стиль, програма співпрограма є реалізація ідей структурного програмування і має на увазі наявність головної керуючої програми, контролера, відповідальної за процес функціонування і безлічі співпрограм, що реалізують функціональність. Різновидом даного підходу вважається архітектура ведучий ведений, мастер-слейв.
у якій основна програма і співпрограми працюють одночасно, паралельно. Контролер виконує функцію диспетчера процесу у той час, як співпрограма ми виконують завдання, по завершенні яких запитують у нього нові. Об'єктно-орієнтовані системи є окремим випадком системи систем, програми співпрограма, спілкування між об'єктами, що включає в собі код і дані. Здійснюється або за допомогою викликів процедур, або за допомогою повідомлень. Слід відмітити, що викликаючий об'єкт повинен знати, де перебуває виклик, викликуваний. Крім того, йому необхідно знати набір інтерфейсів, які він може використати. У результаті інкапсуляції приховуються дані про реалізацію якого-небудь об'єкта, у результаті чого стає можливо виносити в нього зміни без повідомлення кінцевих користувачів, що є незаперечною перевагою даного типу архітектури. Також до переваг можна віднести природну підтримку розпаралелювання процесів. Клієнт-серверні системи також можна вважати окремим видом стилю, співпро... стилю програма-співпрограма, з тією лише різницею, що контролер і співпрограма можуть розташовуватися на різних вузлах мережі. Для великомасштабних систем застосовують ієрархічно багаторівневий стиль, в якому кожний з наявних шарів можна розглядати як набір серверів для вищого шару. Відповідно, вищий шар є клієнтом, а нижній – сервером. Такий стиль виправдано використовується для створення стеків, протоколів або операційних систем. Головною його перевагою є ведення розробки кожного із шарів незалежно. Незалежно. Слід відмітити, що не всі алгоритми можна реалізувати у вигляді багаторівневої структури, тому її використання не завжди виправдане. Системи, що функціонують за принципом незалежних компонентів, використовують механізм наявного виклику оператора, тобто взаємодіючі оператори можуть працювати незалежно і працювати на різних рівнях. Далі виділяють два типи, типи подібних систем. Система взаємодіючих процесів, Communication Sequence Processing, і система керована подіями, Event-Based System. Основним принципом функціонування системи взаємодії є обмін повідомленнями між незалежними процесами. У системах, керованими подіями, процеси запускаються тільки в момент появи певної події. Однак одержувач повідомлення про подію може не знати про відправника, а відправник про одержувача. Схожі принципи функціонування у систем з перериванням. Далі. При наявності в системі загальнодоступного централізованого сховища інформації, її відносять до стилю централізованих даних репозиторія. При використанні даного підходу дані вводяться в систему однократно і при необхідності доповнюються. Це забезпечує загальний доступ декількох додатків до необхідності, е, необхідність до, е, до даних, можливість обміну даними і включає дублювання, спрощує масштабування. Існують два різновиди подібних систем. Значить, системи, засновані на використанні централізованої бази даних, Database System, найчастіше можуть, е, мають на увазі наявність реляційної бази даних. Системи, що використовують принцип дошки е, Blockchain System. Значить, системи, побудовані за принципом класичної дошки, характеризуються наявністю загальної розподіленої пам'яті, що зберігає результати виконуваних процесами дій. У таких системах існує можливість оповіщення зацікавлених процесів про зміни в необхідній їм інформації. Віртуальні машини є спеціальними емуляторами, що забезпечують програмний інтерфейс, відмінний від поточного. Віртуальні машини е, можуть прямо працювати з апаратною платформою або бути надбудованими операційною системою. При розгляді інформаційної системи у вигляді багатошарової структури віртуальна машина буде верхнім шаром, що забезпечує взаємодію з користувацьким додатком. Вони поділяються на інтерпретатори і системи, засновані на а, правилах Rules-Based System. Інтерпретатори призначені для забезпечення працездатності різного роду програм, створених для різних платформ. Наприклад, запуск і налагодження Linux додатків у середовищі Windows. Системи, засновані на представленні всіх даних і логіки у вигляді набору спеціалізованих правил. У таких системах для кожного завдання існує набір фактів і набір правил. Для рішення завдань до фактів застосовують правила доти, поки не буде отриманий результат. Прикладом таких систем може бути Eclipse.
Доцільність використання різних архітектурних стилів наведена у таблиці два один. Ну, ось бачимо назва стилю і доцільність використання. Так, є, да? І доцільність використання.